Доброго дня, це «Окрема думка». І сьогодні ми підбиваємо політичні підсумки тижня із нашими гостями. Сьогодні в мене в гостях Вікторія Подгорна, політолог, та Андрій Дорошенко, теж політолог. Я вітаю вас, друзі.
Вітаю вас.
Навіть не знала, що почати, але давайте з найгострішого, те, що викликало найбільші суперечки, почнемо. Так, цього тижня, на початку тижня, Верховна Рада проголосувала два президентські закони. Це закони, які стосуються спеціального статусу території окремих на Донбасі та амністії. От дуже скептично суспільство сприйняло, м'яко кажучи, ці два закони. Що ви відчуваєте, що ви думаєте про те, які будуть наслідки? Вікторія.
Ну, по-перше, взагалі дуже цікаво приймалися закони, і це дуже багато говорить про те, що буде відбуватися з законами. Наскільки я розумію, те, що вперше за демократичної влади було проголосовано таким чином, ну, починаючи, скажімо так, після 21 лютого, це говорить про те, що ці закони були не випадково проголошені, ну, проголосовані, і ніхто не знає, ну, якби достеменно, скільки там голосів. І, звичайно, що я не думаю, що це випадковість, і я думаю, що доволі досвідчений, скажімо так, і парламентар, і політичний гравець сам Порошенко, якщо він фактично дотиснув парламент, як про це пишуть всі парламентські, ну, журналісти, які там були, це говорить про те, що насправді, ну, легітимність цих законів під питанням. Під питанням, перш за все, з внутрішньої точки зору. Але з зовнішньої точки зору, фактично це було зроблено як домовленість з Путіним, ну, про це говорять фактично всі так чи інакше, прямо чи не прямо. Це були домовленості, пакетні домовленості з Путіним. Порошенко продемонстрував його логіки, що він контролює парламент, він контролює процеси, і він є, ну, з точки зору хазяїна Кремля, хазяїном України. Хоча, звичайно, що ситуація внутрішня виглядає не так, але йому треба було продемонструвати, що він може там, якби сказав, зробив. Тобто це в логіки Кремля. Ця логіка не є логікою нормальних договорів, нормальних міжнародних відносин, не зовнішньої, не внутрішньої. І тому Порошенко, ну, якби підіграв цій логіки, я так розумію. Це така цікава штука, яку, в принципі, озвучують навіть, ну, команда Порошенка. Я думаю, що у нього навряд чи були інші варіанти. Інше питання, що буде відбуватися цим законом, звичайно, всі експерти, наприклад, Калюшка дуже гарно дав аналіз і оцінку цього закону.
Буквально по кожному пункту.
Ну, фактично, ключові пункти, 8 пунктів у нього.
Так,
Він наголошує, що це дуже небезпечно, якщо він буде застосовуватися. Перш за все, небезпечно з точки зору того, що децентралізація стосується окремих територій. Що робити з іншими територіями? Коли ми говоримо про те, що децентралізація повинна бути в країні, це курс Порошенка, і Яка повинна бути децентралізація, яку ми побачили, якщо ця формула, а я наголошую, це дуже небезпечна штука, якщо її застосувати. Питання не тільки в Донбасі. Ми бачимо, що заяву Елмара Брока і дуже багатьох експертів говорять про те, що Путін може вийти на південь України. І це може бути формулою, якщо він буде захоплювати інші регіони. І це, звичайно, повністю зруйнує Україну. Звичайно, це не можна зробити. Я думаю, що зараз будуть шукати такі ж самі макіавеллістські кроки, тому що грати з Путіном, це я давно вже помітила, грати на рівні тої системи міжнародних відносин, яка склалася, не може ні Порошенко, ні Захід.
Андрію, ви не думаєте, що от закон написаний так, і про це деякі експерти теж говорять, закон написаний так, що його просто неможливо виконати? Скажімо, от люди президента говорять про те, що, скажімо, умовою того, що закон буде діяти, є те, що терористи мусять скласти зброю, там, написати заяву, прийти і так далі. То цього не буде. А раз цього не буде, раз умови не виконані, то і закон не буде діяти. Тобто, можливо, це така формальна відповідь Порошенка, так, на вимогу Путіна чи Заходу, чи Європи, а насправді воно не буде діяти.
Питання надзвичайно цікаве, тому що логіка в цьому безумовно є. Просто інший момент, що я особисто вважаю, що все-таки той факт, що парламент прийняв ці законопроекти безвідносно до скандальної форми прийняття, власне, законів, і сьогодні багато депутатів говорять про те, що вони начебто не голосували. Ми бачимо, створюється якась слідча комісія в парламенті за дорученням Турчинова, щоб підрахувати голоси, які були віддані за ці законопроекти. Але я хотів би тут сказати про інше, про те, що, ви розумієте, якщо закладатися, що такі законопроекти і закони, які приймаються Верховною Радою, не будуть виконуватися, тоді виникає запитання, навіщо було брати на себе в канун відповідної виборчої кампанії такий тягар, такий інформаційний удар пропускати з боку конкурентів, репутаційні втрати нести для того, щоб прийняти такий законопроект.
Ну, репутаційні втрати, так.
Ну, очевидно, що я не погоджуюся із тим, що все погано. Насправді є хороші новації, які стосуються насамперед амністії. Я вважаю, що не можна всіх сьогодні під одну гребінку там на тій території грести, тому що очевидно, що є люди, які скоювали злочини, і вони повинні нести повну відповідальність за це, але є люди, які були або силою втягнуті, або обманом, і які не засвітилися у мародерстві, вбивствах, тортурах і тому подібне. Тому, можливо, з цими людьми треба якимось чином налагоджувати діалог. Я маю на увазі на сході України. Це з одного боку. З іншого боку, треба сказати іще про те, що, ви розумієте, є така проблема з полоненими. Сьогодні це теж завдяки саме цьому перемир'ю, саме тому жесту, який було Зроблено насамперед президентом. Налагодився процес обміну полоненими, нормалізація власне тих людей, які стали жертвами, наприклад, там полону. І значна частина родичів наших хлопців, які перебували в силових структурах, в армії, вони сьогодні вдячні за те, що їхні діти повернулися додому.
Ну, так, Андрій, але це тактична перемога, яка може призвести до колосальної стратегічної поразки, історичної поразки. Ви згодні з цим? От про це говорять теж скептики.
Ви знаєте, ну, ви знаєте, що значить історична поразка? Вся справа в тому, що ми не можемо сьогодні з одного чи двох.
Ну, історичну поразку, коли говорять про історичну поразку, то мають на увазі, що фактично цей закон легалізує терористичне, фактично плацдарм русского міра, так, у вигляді терористів, які закладаються на окупованих територіях, які, до речі, не називаються окупованими територіями, з яких, от як каже Вікторія, Путін просто може рушити по всьому коридору Путіна, так званому, по південному сходу України, і пробити цей коридор до Придністров'я.
Ну, давайте ви в першому запитанні задали такий дуже важливий момент, таке питання з приводу того, що чи будуть виконуватися ці закони. Насправді тут же питання якраз і полягає в тому, чи будуть ці закони виконуватися і в якій частині вони будуть виконуватися.
Так, тому що там передбачено, що всі іноземні формування мусять бути виведені перед тим, як цей закон вступить в дію.
Якщо,
Але інша справа, що Росія буде казати, що її військ там немає. Терористи будуть казати, що стріляють не вони, а українська армія. І що все добре, і що це Україна не виконує цей закон.
Ну, контроль роззброєння дуже важко, ОБСЄ не справиться з такою масштабністю.
ну, я думаю, що все-таки якийсь механізм під прапором ОБСЄ буде запропонований і буде створений. Тут основне, ви знаєте, в чому найбільша слабкість, яка, як на мене, може зруйнувати весь процес примирення, це те, що, на жаль, сьогодні жодна зі сторін, які в тій чи іншій формі на рівні міжнародному беруть участь у регулюванні ситуації на сході України, вони не запропонували своє посередництво і гарантії. От зверніть увагу, що йдуть переговори, висуваються якісь пункти, навіть часом ультиматуми, але жодна зі сторін гарантії не дає, що вона буде дотримуватися цього.
Так, так. Угу.
Це стосується як безпосередньо українських наших реалій, маю на увазі влади і тих людей, які там зі зброєю перебувають на Сході, але це стосується і міжнародних посередників. Не дає гарантії Росія, фактично не дає гарантії Європейський Союз, не дають гарантії США.
Ну, те, чого варті гарантії Росії, ми знаємо. По гуманітарному, по коридору життя і так далі.
Ну, про що йдеться? І я веду до чого? До того, що от зверніть увагу, коли в четвертому році під час помаранчевої революції був знайдений механізм для того, щоб не пролилася кров на Майдані, було дуже багато гарантій, в тому числі, до речі, Росія, яка гарантувала, і тоді ми вискочили із дуже такої неприємної політичної халепи без крові фактично. Да? Сьогодні гарантії ніхто не дає, всі вмивають руки, і це насторожує. Я думаю, що це з одного боку дає шанс все-таки нам розпочати реальний, а не декларативний національний діалог, але це скоріше відбудеться лише після виборчої кампанії, тому що вибори не дадуть можливості сьогодні поміркованим силам ані на Сході, ані в Києві сісти за стіл переговорів, про що говорила, до речі, Руслана Лижичка на прес-конференції.
Значить, не дадуть можливості це зробити. Але після цього, я думаю, що все-таки такий діалог, такий національний круглий стіл необхідно проводити.
Вікторія, да, прошу.
Можна я трошки додам? Справа в тому, що не може бути виконання цих законів і взагалі цієї формули, яка запропонована Росії, тому що це нав'язана формула Україні, Україна не може її виконувати, тому що це руйнує державу. Але і Росія не дійшла до тої точки, якої вона хоче, тому що її завдання не просто зруйнувати Україну, вона хоче переглянути міжнародний світовий порядок. І тому з нею говорити один Порошенко чи представники України не може, щоб вирішити питання, яке ставить перед собою Росія. Без Заходу це питання не вирішиться. Захід це розуміє, але він ще не готовий, ну і на психологічному рівні, як говорять дипломати, в тому числі наші, і на політичному рівні входити в більш широкий конфлікт. Тому що, зрозуміло, якщо Захід почне говорити з Росією, він теж повинен говорити частково на мові сили. І вони не готові, на жаль. Питання в тому, що ми повинні в цьому робити. Це питання, на яке я не відчую відповіді від, ну, поки що керівництва. Я вважаю, що секрет нашої формули повинен в тому, що ми повинні внутрішньо мобілізовуватись, ми повинні шукати внутрішню формулу, перш за все формулу децентралізації, яка б повністю скомпенсувала. Тобто це повинно робити. На жаль, вони розпустили парламент, але я б зробила це негайно. Ми відстаємо по темпу за Путіним, ми реагуємо на його ситуацію, і це дуже небезпечно. Це говорить про те, що у нас немає стратегічної формули, тобто точно контрстратегії до Росії, а вона повинна бути. І децентралізація, я ще раз говорю, це серйозний ключ. Якщо її почати зараз, ми можемо втримати ситуацію і більш того виграти в результаті стратегічно.
До речі, це абсолютно правильна думка. Чому? Тому що я взагалі вважаю, що нам необхідно було спочатку провести оту децентралізацію, яка була запропонована, нехай і з великими такими із'янами тодішнім віце-прем'єр-міністром Гройсманом. Да? Пам'ятаєте, що влітку була запропонована ця концепція конституційних змін? Про неї багато говорилося, дискутувалося. От тоді треба було вести голосування, проводити через Конституційний суд і виходити на осінь голосування друге, власне, по цій конституційній реформі, яка б, можливо, взагалі зняла оці всі речі, коли сьогодні абсолютно справедливо, я маю на увазі сьогодні, на цьому тижні, мер Львова говорить про те, що, мовляв, ну добре, якщо ми Донбасу даємо особливі повноваження, так вибачте, а чим ми гірше? Ми, люди, які платимо податки в бюджет, які фактично сьогодні є патріотами української держави, і ми не маємо цього особливого статусу. І розумієте, і аргументація мера Львова є абсолютно правильною в цьому контексті, тому що ми замість того, щоб вирішити проблему взагалі, взяли її локальний аспект, правильно сказала Вікторія, якби відбулася рефлексія на ті події, коли люди зі зброєю, в тому числі і ті, які зайшли з-за кордону, значить, збаламутили нам схід, і ми сьогодні фактично змушені йти з ними на дуже невигідних і репутаційно небезпечних для нас варунках, умовах, йти на діалоги з ними.
Ні, ну насправді це закон, це ж ніяка не є децентралізація влади, це просто реакція на якусь, на певну катастрофу Із катастрофічною ситуацією там на Сході, це нічого не має спільного з децентралізацією влади чи з будь-якими реформами. Що ви думаєте про заяву Арсенія Яценюка про те, що уряд не буде фінансувати терористичні організації ДНР і ЛНР, і що вони створять фонд, куди будуть олігархи нібито давати якісь внески, і Захід? Що це за заява? Що це означає?
Ну, я не знаю, наскільки Захід захоче давати, тому що я бачу, що навіть вчора тільки 3 мільйони доларів обіцяли на відновлення інфраструктури Донбасу. Це смішні гроші, тому що збитки 30 мільярдів гривень, тобто це набагато більше. Я думаю, що, звичайно, на жаль, як завжди, формули у Яценюка дуже популістські звучать. Вони звучать дуже красиво, дуже приємно для виборців. І це, я думаю, що передвиборча, скажімо, формула. Вона нереалістична, оскільки коли затверджувалися ці закони, там цей пункт про фінансування обов'язково держбюджеті був закладений, і Порошенко сказав, що змінювати нічого не можна, тому що це є формула Кремля, який хоче зруйнувати економічно, в тому числі Україну.
Та-та, це таке, це називається захищена стаття, що оці окремі райони, вони, навіть якщо там інші будуть помирати від голоду чи холоду, однак ці райони будуть фінансуватися.
Захищена стаття. Да. На жаль.
І це фактично буде тільки посилювати напруженість і незадоволення у суспільстві.
Ну, я думаю, що в нього була, мабуть, ще реакція на те, що сказали представники саме ДНР і ЛНР, які сказали, що їм мало тої території, яка є.
Тобто,
Ми хочемо всю територію Донбасу. І це фактично таке, ну, можливо, політичне попередження було таке, не прямій формі.
Ну, ви знаєте, для мене тут абсолютно небезпечним і незрозумілим є той варіант, що уряд навіть не запропонував механізму, як вирішувати цю проблему в соціальному ключі. Тому що, давайте так, є велика частина людей, які можуть по-різному ставитися до України, які зараз проживають на Сході, в Донецькій, Луганській областях. Але вони залишаються нашими громадянами. Тобто, якщо уряд не пропонує механізму, наприклад, отримання пенсії, нехай навіть не на тих територіях, які контролюються сепаратистами, да? А, скажімо, десь у Харківській області чи на тих територіях Донбасу, які контролюються українським військом, якщо не пропонується механізму, скажімо, погашення заборгованості по пенсіях, по зарплатах, по стипендіях, якщо не даються людям ніяких гарантій того, що вони залишаються громадянами нашої держави, що ми їх і далі сприймаємо як наших громадян, то, вибачте, будь ласка, це серйозний аргумент пропаганді, скажімо так, і ДНР, і ЛНР, і ворожій пропаганді.
Андрій, ну та ви не підкупите. Люди, які ненавидять Україну, вони не полюблять Україну, якщо ви дасте їм пенсію, ви виплатите пенсію 1500 гривень. Я не думаю, що це може бути аргументом.
Тоді давайте чесно про це скажемо, що ми маємо справу з людьми, які ненавидять Україну, які ми не хочемо сьогодні сплачувати відповідні соціальні податки, там, внески, зарплати і тому подібне. Та? І тоді давайте будемо будувати наші відносини чесно, перед всім обличчям, перед всією Україною скажемо, що ми будемо будувати з ними відносини по-іншому. Як по-іншому? Це вже питання до політиків і юристів.
А що ви думаєте, до речі, от дехто пропонує просто зараз провести законний референдум на території Донбасу? От, ну, якийсь там забезпечуючи якийсь рівень безпеки елементарний, і провести референдум, насправді, чи люди хочуть лишатися в складі України. Що ви скажете?
А знаєте, я просто пропонувала цю формулу, просто обговорювала з колегами-експертами ще в січні, ще до перемоги, скажімо так, Майдану.
Ще до того референдуму.
Да, просто я вже відчувала небезпеку, там ви знаєте, що я вихідець сама з Донбасу, я знала, що ця ситуація небезпечна, <laughs> але, на жаль, ця ситуація була втрачена. І зараз проводити, ну, треба проводити не просто за Україну, а взагалі за європейський вибір.
Так.
Тобто, якщо люди хочуть з нами йти до Європи, вони повинні розуміти, куди ми йдемо. Треба пояснювати. Але, на жаль, я не думаю, що це технічно можливо і втрачений час, тому що там після того, як там включилася зброя і кров, і смерті, там ситуація, ну, дуже небезпечна, тому що ми знаємо цей результат просто для того, щоб від'єднати їх, це може спровокувати інші регіони насправді, тому що всім зрозуміло, що який буде результат на тій території, і фактично ті, які не зовсім впевнені за європейський вибір на тому же півдні або Харківську область, ми їх просто відштовхнемо, вони зрозуміють це як провокацію.
А вам зрозуміло?
І це не можна зараз зробити в цих умовах. Треба, ще раз говорю, це говорить, ну, лауреат Нобелівської премії Марсен, який дуже небайдуже ставиться до України, який приїжджав спеціально і пояснював не тільки на ЄС, а взагалі в Україну, і пояснює, що це проблема взагалі регіонального розвитку України, оскільки у нас неправильна конституційна модель. Навіть питання не в нашій різниці, що Штати однорідна країна чи Європа, ні. Питання в конституційному влаштуванні взагалі, тому що не може президент контролювати всі регіональні влади, призначати. Треба децентралізувати, давати можливість людям впливати на владу, визначати свої там культурні особливості, ще якісь там історичні, так як є в Канаді.
І тоді оці світоглядні, ціннісні орієнтири, вони теж розмиються?
І вони розмиються. Він стверджує, що розмиються, я йому довіряю, бо це людина, яка не просто економіст, він спеціаліст по конфліктології світового рівня, краще немає, да?
Я вибачаюсь, то можна зрозуміти, просто ми тоді, виходить, виходимо на федералізацію. Я так розумію?
Ні, ні. Він не говорить про федералізацію, він говорить про те, що треба обирати радам, обласним керівникам, тобто адміністрації не повинні призначатися, тобто з центрального рівня. Вони повинні залежати від депутатів, в тому числі партій, які є на регіональному рівні. І це дозволить формуватися новим політичним лідерам, які не будуть сепаратистські, бо вони будуть відчувати і ресурси, і можливості впливати, і визначати політику.
Але це він, очевидно, Вікторія, він говорить про ідеальну ситуацію. Не тоді, коли 140 мільйонна Росія поруч є, яка постійно буде туди посилати емісарів на нашу територію російського, руського міра, ФСБ, диверсантів і так далі. Тобто Росія ж теж буде працювати і лідерів своїх підсувати.
Ну, у нас є власна формула. Я говорю, що є регіональний рівень, яким працює фактично Майерсон Милованов група, да? А є рівень реформи, який пропонує Гройсман. І якщо це поєднати, тобто я не говорю, що взяти одну формулу, треба поєднати, попрацювати, це не дуже багато часу, тому що все готове.
Зробити ще й реформу місцевого самоврядування. Якщо на рівень місцевого самоврядування, на локальний рівень, коли влада взагалі близька до людей, тому що що дозволяє взагалі звинувачувати Київ постійно? Тому що централізація. Тому що вони уявляють, що все вирішується в Києві, і вони це бачать, і в результаті вони не задоволені центральною владою.
Ну, але ж це все.
Хоча насправді більше залежить, можливо, тих панів, які є на рівні обласних адміністрацій, там на сході особливо.
Якщо цей аргумент централізації брати як правду, а не як ілюзію чи як вигадку, та? Тому що це ж це вигадка, мова, там ми кормимо Україну, так само
Ну, до цього було.
Кадрова політика, все що завгодно.
як... Тобто все це все якісь такі, це нереальні речі насправді.
Ні, ну це чому це нереально? У нас централізація доволі сильна. За Януковичем вона була ще сильніша. І, на жаль, вони просто не сприймають Януковича, вони його викреслили як запроданця, скажімо так, якогось, який просто їх кинув. Але вони все одно переносять це на центральну владу, яка не, ну, я не знаю, чому не було зроблено реформу децентралізації.
Тобто віддати Ясно, ясно, зрозуміло.
Можна сказати тут іще один момент. Ви вибачте, будь ласка, пані Мирослава, що я перебиваю вас, але ми забули зовсім про зовнішньополітичний вимір, насправді. Ви трошки про нього згадали, але питання полягає в тому, що ми сьогодні створюємо зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. І зверніть увагу, зона вільної торгівлі з Європейським Союзом відтермінована на один рік.
Не дуже успішно.
А дія оцих законів про особливий статус Донбаса 3 роки. Що це означає? От що мене турбує і бентежить, коли раптом мінські домовленості стали частиною, я так розумію, оцього європейського дрейфу України, власне, який здійснювався останнім часом. Значить, дивіться, ми не контролюємо понад 200 кілометрів свого кордону. Але ж кордон – це не тільки інфраструктура, це ще й митні зони. Виникає питання, як ми можемо будувати, наприклад, якщо навіть уявимо, що ці закони будуть виконуватися, що з часом, там, через 2-3 місяці поступово зникне оцей збройний компонент, він буде якось трансформований у якусь там поліцію місцеву і тому подібне. Да? Але що нам буде, як у нас буде з митницями вирішуватися питання? Як буде вирішуватися питання з державним кордоном? Тому що може виникнути ситуація, що там створилося, ну, дещо наподобіє Чечні, да? Митні кордони, переходи всі контролюють ці люди. І як буде нам з Європейським Союзом далі будувати зону вільної торгівлі? Звичайно, українська держава може перенацілити відповідні потоки транспортні там на Харківщину, Сумщину і так далі. Але вибачте, будь ласка, хто буде контролювати контрафактний товар, який буде заходити у цю зону вільної торгівлі через дуже такий проникливий кордон на сході з Росією, да, зі сходу? Заїхали фури, дали хабар, скажімо, на блокпосту нашим там військовим, чи хто там буде стояти, і вигрузилися десь в Одесі чи навіть в Маріуполі. Як з цим бути? Розумієте? Тобто, фактично, заморожуючи цю ситуацію, що мене бентежить, ми фактично відсуваємо на дуже далеку перспективу наше європейське прагнення. Тобто, ніхто не дасть гарантії, що через рік Європейський Союз скаже: шановні друзі, ну вибачте, у вас там таке робиться, давайте ще через 2 роки ми з вами поговоримо про зону вільної торгівлі. І відповідно, чим це загрожує Україні? Що реформи ніхто не буде робити. У нас же реформи як робляться? Робляться тільки по указці, коли стоїть наглядач, розумієте? Чи з Європи, чи з Москви, чи звідкись. Самі чиновники робити Реформи не будуть.
Раз вже ми Раз же ми почали розмову про зону вільної торгівлі, я не хотіла торкатися в цій студії про це. Вікторія, які ви бачите загрози, а можливо, ви не бачите загроз тим, що це відтерміновано на один рік в угоді про асоціацію?
Ні, ну, звичайно, що це є пактом з Путіним, і це вже говорять і європейські політики, і експерти, що Ребекка Хармс дуже відверто про це сказала, що фактично це поступка Путіна. Тому що, знову-таки, Європа не готова піднести конфлікт на військовий рівень, як це, ну, хоче Путін. Він хоче переглянути порядок світовий, і він готовий йти, він же сказав навіть про Балтику. Самому Порошенка, той сказав Барозу. Тобто це велика небезпека. І тут зона вільної торгівлі, вона є, ну, небезпечною для України, але там є, скажімо так, свої специфічні можливості, які при бажанні можна було перейти. Да? Тому що навіть сьогодні розглядали і шукали формулу, яка зручна Росії, але при цьому впровадження 14-15 рік йде, тобто документ, який викликав зразу хвилю, так сказати, з Російської Федерації, тому що вони бачать, що тут теж є гра, і вони розуміють, що Європа, я бачила реакцію, незважаючи на те, що було дуже багато парламентарів, європарламентарів не проголосували за угоду, але все одно там було, ну, видно по Шульцу, яке піднесення. Все ж таки серед європейської суспільної думки є велика підтримка, і політики не можуть це ігнорувати. Політика України мається на увазі, підтримка України. І в цьому сенсі є шанси впровадити це, але повинна бути те, на чому наполягає Захід, і те, що, на жаль, не бачить, волю до реформ, мобілізація суспільства навколо реформ. Не може робити по-старому, не можна робити по указці, тому що це інша формула. Якщо ми залишимося так, як є, то ми ніколи не реформуємося, ми завжди будемо в рамках цієї імперії. Тому що ми повинні розуміти, що зараз відбувається. Відбувається історичний клеш. Ми виходимо з імперії, ми хочемо вийти, нам не дають. І вони готові на все, тому що вони втрачають ідентичність, тому що вони стають Москові. Це, ну, ми з вами говорили, і Шевцова це повторює, Клямкін, ну, видатні, скажімо так, російські політологи. Фактично всі розуміють, що відбувається. Це великий історичний такий вихід і руйнування імперії. І якщо нам це вдасться, то вона буде зруйнована. Питання в тому, чому Захід не використовує більш жорстокі санкції, щоб прискорити цей процес. Те, що сьогодні сказала ЕПП, це Європейська народна партія, найбільша фракція в Європарламенті, вона сказала дуже жорстокі речі, які б я ну, сказала що так для президента взяла б на порядок денний і вимагала саме цих речей від Євросоюзу, тому що це озвучує Європейська народна партія. Там йде і про ембарго, і про зброю, тобто речі, які ми чекаємо від Євросоюзу. І треба проводити цю політику і потрошки-потрошку сувати і суспільну думку, і політиків, які теж залежать від суспільної думки європейської, щоб вони це робили на підтримку України.
Дякую, друзі. Ми з вами встигли проговорити лише дещицю того, що я хотіла, але проговорили про найважливіші речі, насправді, найбільш визначальні для нас. Я вам дуже дякую. Вікторія Подгорна та Андрій Дорошенко були гостями "Окремої думки" сьогодні. Ми поговорили про найважливіші речі, але головна думка, і я думаю, що Вікторія теж це мала на увазі, що все залежить від нашої з вами волі, пориву до свободи і готовності брати участь у тому, щоб міняти країну і звільнятися. Дякую, що були з нами. Дякую.